Вітаю усіх тих людей, хто хоче схуднути, і не тільки тих людей. І так, будемо починати своє схуднення. День перший. Проснувся я в Німеччині. Сьогодні в мене був ранній підйом. Ну, я зазвичай просипаюся за годину до виїзду, тому що мені треба приготувати сніданок. І так, будь ласка, візьміть собі за правило, що потрібно під час схуднення пити багато води. Перед прийомом їжі за 20-30 хвилин я зазвичай випиваю велику свою чашку води, а може бути і не одну чашку води. І так, на сніданок в мене буде два смажених яєчка. Яєчка я зазвичай смажу на вершковому маслі. Яєчка я солю, яєчка я приправляю так, як мені подобається. Також на сніданок в мене буде 200 грам овочів. Коротше, не було в мене часу зробити салат, бо трошки я проспав, того будуть просто овочі. І також на сніданок в мене буде хлібчик. Отож, смачного. Після сніданку проходить буквально там десь 20-30 хвилин, і я вже можу собі починати пити каву. Каву я, як бачите, готую собі по такому рецепту, і навіть то, що вона з цукром, це мені не буде заважати худнути. Без кави я взагалі не можу жити. Ранок в мене і день без кави не починається. Трошки попрацювавши, прийшов час їсти. І так, в мене буде перекус. На перекус в мене буде два великих нектаріна. Стараюсь тримати інтервали між прийомами їжі десь 3-4 години, ну максимум 5. І знову вже пора їсти, вже в мене буде обід. На обід я буду собі готувати гречану кашу. Я купив таку в польському Лідлі кашу з всякими там домішками, вона така смачна, тобто там якісь зернята є і так далі. Поки готується каша, то десь за 20 хвилин до обіду я знову випиваю свою велику кружку води. У мене ще день не закінчився, грубо кажучи, тільки середина, а я вже вспів за сьогодні випити дві пляшки води. Кашка вже зварилася. І так, на обід в мене буде салат з 150 грам овочів. В салат я зазвичай додаю сметанку. Також я виважую собі на обід 120 грам курячого м'яса і кладу 120 грам каші, цієї, що я зварив. Отож, зичу вам також смачного. Через декілька годин після обіду в мене був ще один перекус. На перекус в мене було 100 грам творога нежирного, і в творог я порізав один банан і також додав ложечку сметани. Думав додати ще меду, але щось на солодке мене не пробивало, то, коротше, обмежився тільки сметаною.
Після тяжкого робочого дня прийшов час вечері. І так, на вечерю я собі виважую 250 грам овочів, яких я нарубаю, і в мене вийде чудовий салатик. Цей салатик я посипаю сіллю, приправляю своїми любимими приправками, і також в салатик я додаю одну ложку сметани. Це все перемішую, ще раз кладу тарілку на вагу і зверху докидую ще 120 грам курячого м'яса. Отака в мене виходить вечеря. Ще можна додати скибочку хліба, але я просто щось вже не хочу. Смачного! І так, це було перше таке пробне відео, типу, по днях, що до чого, як їсти. У мене до вас дуже велике прохання, хто додивився до кінця, я вас дуже сильно прошу, напишіть коментар, якщо хто має якісь ідеї, якщо хто має якісь зауваження на рахунок цього формату, що сподобалось, що не сподобалось, чи робити коротше, чи робити довше, чи більше розказувати, чи менше. Будь ласка, напишіть це в коментарях. Своє враження від цього відео. Реально мені дуже треба знати, це дуже важливо. Просто якщо буде воно не цікаво так дивитися, то я якось подумаю і зроблю якось по-іншому, в іншому форматі. Отож, дякую, що подивилися. <laughs> Хто там за мною слідкує, повторює, я вам бажаю тільки удачі. Будемо худнути. Я трошки схудну, і ви схуднете разом зі мною.